Я не пам'ятаю, щоб було так: о, чуваки, клас, ви нам такі класні ідеї принесли, беремо, пішли в продакшн. Ти працюєш з клієнтськими страхами.
Це мультиварка, вона прикольна, готує просто.
Ми її продавали півроку.
А давайте зробимо, щоб це був такий дід, і він буде голий, і він буде пити з цього джерела.
А давайте поспокійніше.
Був період, коли мене називали <laughs> дівчина-мошонка.
Ну, це був факап, так? Якщо тебе хейтять, значить, хтось буде тебе і любити.
І гірше за все, коли реклама залишає людей байдужими.